Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Сьогодні у нас Шрі Ішопанішада, мантра перша. Усе у всесвіті живе і неживе належить Господові і підвладне йому. Тому кожен повинен приймати лише ту необхідну частку, що виділена йому, і не брати зайвого, добре усвідомлюючи, кому усе належить. Шріла Прабхупада дає пояснення. У сучасному суспільстві робітники та капіталісти постійно ворогують між собою. Ця ворожнеча сягнула міжнародних масштабів, і світ перебуває в небезпеці. Люди ворогують між собою, гризаються один на одного, наче коти чи собаки. Шрі Ішопанішада нічого не може порадити котам чи собакам, але людині розумній через святих вчителів вона може передати Боже послання. Людській расі слід прийняти ведичну мудрість Шрі Ішопанішади і припинити сваритися за матеріальні володіння. Слід вдовольнятися тими привілеями, що їх людина отримала з Господньої ласки. Неможливо досягти миру, якщо комуністи або капіталісти чи ще якась партія проголошують природні ресурси, вічну власність Господа своєю власністю. Капіталісти не зможуть підкорити комуністів лише за допомогою політичних маневрувань. І комуністи також не здатні перемогти капіталістів, лише воюючи за вкрадений хліб. Якщо вони не визнають Верховного Бога особу за володаря всього сущого, тоді все, що вони оголосили своєю власністю, слід вважати краденим, і закони природи обов'язково покарають їх як злодіїв. Ядерні бомби є і в капіталістів, і в комуністів. І якщо вони не визнають власності Верховного Господа, ці бомби врешті-решт неодмінно знищать обидва табори. Отже, щоб врятувати себе, принести справжній мир у світ, обидві сторони мусять дотримуватися настанов Шрі Ішопанішади. Дякуємо за увагу. Буде ще багато.